тридцять тисяч гривень з вісімдесяти необхідних зібрали у Вінниці під час виставки аукціону керамічних робіт під назвою "Мистецтво у темряві". Глиняний посуд виготовив незрячий ветеран російсько-української війни сержант Іван Шостак на псевдо "Кацо". Проходив аукціон в арт-просторі "Етно Чари". Ціна за лот стартувала від півтори тисячі гривень, розповіла Суспільному Вікторія Ніколаєва, засновниця закладу. Всього експозиція налічувала сімдесят п'ять робіт. Виручені гроші ветеран витратить на придбання масажного столу. Зараз навчається на масажиста.
Зрозумівши те, що всі ці дешеві кушетки, вони за низького для мене, за низької висоти, мені потрібен масажний стіл, який регулюється механічним приводом, ну, електричний. Тобто кнопочку нажав і виставляєш собі висоту таку, як тобі потрібно. Якщо масажний стіл низький, то дуже важко, дуже тяжко на спину. Ці вироби, які я вже зробив, будуть продаватися з метою для того, щоб придбати масажний стіл, за яким я буду працювати у власному масажному кабінеті.
Зір Іван Шостак втратив при виконанні бойового завдання на Бахмутському напрямку у березні дві тисячі двадцять третього року. Під час проходження курсу реабілітації, розповідає, потрапив на майстер-клас з гончарства. Нині ж займається цим ремеслом на постійній основі. сімдесят п'ять керамічних виробів Іван Шостак виготовив за чотири місяці під наставництвом мисткині Вікторії Ніколаєвої.